Гей, була в мене коняка, Тай коняка розбишака була, шавля, ще рожениця, ще й дівчина чарівниця була шабля, ще й дівчина чарі. Турки вбили, ляхи шаблю пощербили. І, і рушниця поламала, ну, і, і, і дівчина І рушниця поламала, ну, і і і дівчина. Від за буджацькими степами підуть наші з бунчуками, А я слугами, із хогосою, понад ниво, сухою. А я слугами із хосою, понад ниво, сухой. Гей, гей, мій чорний воле. Степ, широкий, волестеб вітер єстерня, колеві тереві, поєночок закипає. Вітер віє, повіває, Казано закипає. закіпа. І хто в полі озовися, хто, хто в лісі, лісі одкликнися, і, і до мене вечеряти, серце ти моє звеселяти, до мене вечеряти, серце ти моє звеселяти. Ву, луна за лугом, лугом гине, Казаночок стине, стине, Вітер віє, поміває Казаночок заночоке застигає, вітереє, поміває Серце жалю за міра. От гарно, хлопці заспівали! От гарно. Та ви не журіться дуже. Думаєте, козаків у нас поменшало? А от і ні. Ось послухайте, що я вам розкажу. Називається Просторого козака Різдвяного чорта. Чотири роги і козацький рід. Це так, ніби то й давно було, але моя бабуся Мокрена ще пам'ятає того козака. Оселився у нас в селі старий козак-мехтод. Ото вони як на січі відбудуть, а далі вже десь притулку шукають. Одружився, хату побудував, хазяйство сяке таке завів, коня, корову, воликів, поле мав. Ну, як то кажуть, господар на всю губу. Народився в нього синок, назвали його Семеном. За кумів взяли дядька Тимухтея та бабу Ониську. Поки маленький був, то в школу ходив, а далі батько його під горчика обстриг і на січ відправив і наказав, щоб кошового слухав. <му> то так двох із жінкою і жив собі. А хата якраз з краю села попід лісом стояла. Коли це якось зимою підліздло, та жінка його штурхає: Ей, ми хто де? Хе? Ану годі на печі лежати, у нас вже й дрова скінчилися. Ану, бери ото сокиру в руки та гайда, у ліс по дрова, бо нема вже і, і патичка в піч кинути. А кабанчика скоро колоти, та ковбаси робити, смажити, шкварити, гайда. А Знаєте, як ото зимою з печі злазити, а, та не дай Бог. Та що поробиш? Проте жінки ж не попреш, так? яким ми хто зріхтувався, зліз, коня запряг в сани, до лісу вибрався. За ким сухого дерева шукав, рубав його, на цурпалки чи пуляв на воза складав, О, вже й зовсім потемніло. Кинувся ми хто додому повертати. Аж за ним і слідує. Сніг кучугурами лежить. Завірюха зірвалася, віхоло, мете в очі, нічого не видно. Давай він з конем прибиратися, куди там не може пройти, куди не суне, кругом дерева стоять. А тут ще й вовки завили. О, То було ще півбіди. А це вже зовсім біда. А ми хто так на те і... Рушниці шаблі з собою не захопив, то ж до лісу це бере. Доведеться пропада. сяк так блудив, з тим конем ледве з сил вибився, сів. Ех, каже, Ех, який би чорт мене звідси вивів, то все б віддав. Та тільки те сказав, а я тут і чорт із за дуба вискочив, як кажуть, худи, рудий і рогатий. Ха -ха -ха", каже Ми хто де, що заблукав? Ха -ха, та заблукав матері твої перековінька. А що даси, як виведу тебе звідси? Та що хоч те й дам, тільки душі не дам, бо не моя, а Божа. Ну, то, каже, Чортяка, віддай мені те, що ти у себе вдома не знаєш. Подумав михто, подумав, що ж я такого вдома не знаю. Добрий господар все знає. Хіба, може, поки мене не було, то курка яйце знесла. Ну, то яйця не шкода. А, дам, каже. Тільки те сказав, Чортяка шатнувся, крутнувся. Тут таки віхола стихла, і дорога з'явилася. І розвитнулася трошечки, місяць зійшов. Дивиться, ми хто а він все кругом дуба по колу ходив. Це йому чортяка очі відводив. Глядиш, каже чорт, пам'ятаєш, що сказав. Завтра приходь з обіцяним та й пропав. Сяк так. Ми хто з лісу вибрався та додому Дочвалав. А на воротях жінка стоїть. А де ти, чоловіче, оце вештаєшся? Хочеш до хати? Радість у нас, синок із Запоріжжя на святки приїхав. А, ми хто так і обімлів? Божечки, це ж він чорту сина пообіцяв. Синок радий, батька цілує, гостинці дарує, а ми тут мовчить, не знає, щось казати. Е, думає, якось обійдеться, нічого не скажу. Повечерили, чим Бог послав погасили каганець, спати полягали. А вночі хтось стукає у вікно. Мехтоде, а? Мехтоде! що обіцяв, бо гірше буде. Ми хто до вікна шарпнувся, а жінка питає, ти чого? Так ніби хтось розмовляє. Там чулося, тобі спи. Там який там сон уже, ви знаєте. Став ми хто драненько, ну як добрий господар, до стайні. Лихо, кіні корова здохли. Заплакав хто, тут уже шило в мішку не сховаєш. Розказав, що з ним трапилось. А син каже, тату. Де це, бачено, щоб козак та чорта злякався, ану ведіть мене до лісу. Наклав шапку на голову в кишеню тютюну з люлькою та й пішли. Добралися до того дуба, а там уже чорт дожидається. «А, каже Мехтоде, аби ти сина сьогодні не привів, то й завтра сам не живий був би. Обійшов кром Семена, оглядів його. А, каже, гарну слугу матиму. Та гарно, гарно, каже Семен. Тільки давай домовимося. Я буду служити тобі стільки, поки сам мене не виженеш. А за службу даси мені торбу червінців. Хе, -хе" — каже чорт, оце вже ти до віку в мене будеш. Поцілував семен батька, ідіть, тату, не хвилюйтеся, я скоро вдома буду. Та й до чорта: ану, веди гемонський сину. Взяв чорт Семена за руку та й до дуба, а там дупло, а в дуплі драбина. Давай вони по тій драбині спускатися та й спустилися на той світ. Там. О, божечки, що ж там робиться? Небо червоне, таке, вода чорна, дерева сухі, покорчені, хмари сизі бігають і смердить тлешенько, ото як ніби в жашківській корчмі після Злодійського ярмарку. Приводить чорт козака додому. А хата в чорта розвалена, просіла, стіни облупані, стріха Тільки Чортенята, як мишенята бігають, а їх там сотня чи дві, може, то тільки чортова жінка знає. А жінка у чорта такий непогана ще молодечка. Стоїть біля грубки та в казані із кізяків кашу варить, кописткою помішує. А чорт і каже: Оце все мене лишаю тебе своїх дітей глядіти, а сам піду на землю шкоду робити. Пішов, чорт, вештався по землі такої шкоди не робив, Боже, гріх казати. Вертається додому. Коли дивиться, О, лишенько. Сидить на горбочку козак, люлечку шмалить, а кругом нього чортенята, як на муштріч пасірують, козацьких пісень співають, всі чистенькі, вмиті, під горщик обстрижені, ще й козака паном сотником величають. Сотня! Шикоюсь! Струнко, ти куцехвостий візьби кобзу. Ти криворогий скрипку, а ти тупорилий бубон і всі разом кроком руш. Як зліталися горли, чайку рятувати. Славе дедовотий ойчі пак чи, па, чи пропав не вирати. Гейно, хлопці, до зброї пан, чи пропав, двічі не вмирати. Ей хлопці, до зброї! Чортяка розлютився, ногами затупав. Що за ти зробив вилупку сякий такий, що ж з них далі буде? Не годен ти, чортових дітей, глядіти. Зараз підеш дрова рубати. Рубати то рубати. Семен сокиру взяв та й пішов. Чекає, чорт з чортихою. Нема дров, вже й пічка вистигла. Пішов чорт, козака шукати, а той спить собі, дров не рубає. А чого ж це ти, наймете, дров не рубаєш? ге То не рубаю, бо то не козацьке діло. У нас для печі свої козацькі дрова є. А то ж які, питає чорт. А ось які, каже Семен, та витягає з кишені порохівницю. О, так горя, що не загасиш. О, а -а даси мені? питає чорт. А чом не дати доброму чоловікові? На, тільки всеньки висипай, щоб добре горіло. Побіг, чорт з козацькими дровами, а Семен йде ззаду вуса сміється. Коли це раптом Бей! Загреміло, Задвихтіло! по небу пічка летить і казанські зяками перекидається. Приходить козак. Чорт в сажі! чортиха в сажі! чортенята в сажі, чорта ж піниться, ти! Ти! Тисякий такий! Ти що таке зробив? Ну, все! Луснуло моє терпіння! Лишаю тебе на жінку свою, ах, вона тобі табаки втре! Знов чорт на землю поліз. Такої шкоди начинив людям перед різдвом. Ой, страх казак. Коли це голова свербить у чорта. Мац, мац! А, лишенько. А на голові замість двох та чотири роги виросло. Чортяка бігом в ліс, до дуба до дупла. На драбину спускається додому, біжить, а, а хата не пізнає. Біленька. Чистенька, новою стріхою вкрита, тин підправлений, а на дверях картина намальована. Козак мамай, чорта за бороду тягає. Чортяка в хату заскочив, а козак за столом сидить і варенички наминає. Чорт до нього пазюрі з протягнув, а жінка чортова, ану не руш. Я з тобою гемонським сином триста років прожила, а такої радості щастя, як з козаком не мала. Тепер він господар в хаті. Лишенько. Чорт уже й не перевивки. А знаєш, Семене, ану, вийдем на два слова. Вийшли з хати. Слухай, каже чут, я так тут подумав, вже мені найміта й не треба, іди додому. Е, е, каже козак, давай мені торбу червінців та ще й коня з коровою, О, тоді й піду. Нам поможе святий Юрий, чи причиста. Чоре та завоювати. Ой, чи ойче чи пропав не не брати. Що вдієш? Іде, бідний чорт, зігнувся, торбу червінців на собі тягне і коня з коровою веде. А козак ззаду йде, люлечку смокче і вуса сміється. А добре у чорта погуляв, шкода, що мало. А чортяка думає: ну стривай, стривай. Доберуся до тебе додому, там я вже тобі кишки випущу. Та тільки до хати доходять щось як забемкає ззаду. Лишенько, вже ж різдво, слякався, чорт, покинув все і торбу, і коня з корову. Давай тікати. Чорт в ліс, дзвін за ним. Чорт в болото, дзвін за ним. Чорт до дуба, дзвін за ним. Чорт огледівся, а гемонський козак йому до хвоста коровий дзвоника вчепив. Прийшов чорт обідраний. Бруднющий до хати заходить, а вдома тільки чортиха сидить. А чортенят немає. Козак погостював вдома, поколядував, Розговівся відпочив у батьків на святках, та й на січ збирається, їде козак на січ, та й пісню співає. Ще такого не було у нашому лісі. Чортенята всі із дому на січ подалися. А хто чув, то передайте усьому народу, що не буде переводу козацькому роду. Козак у гори та байрак, на коника прихилився. Гей, а за ним, за ним, батько Зматію, не є цинку вернися, а за ним, за ним, батько з матію, не є цинку бернися, ой не вернуся, не оглянуся, А поїду на вкраїну. Кінь мій ворони, сам я молодий, да небі, не загину, кінь мій ворони, сам я молодий, да небі не загину. Ой, неси мене, коньо ворони, та й на сіль запорізьку. Гей, знадобилися, ми з тобою, вдом, в цьому славному війську. Новый вы з тобою в цьому славно. у гори та байрак, на кониках прихилився. а за ним за ним, батько з матір'ю, і синку не журися, а за ним за ним, батько з матір'ю, і синку не журися.